Всіх вітаю, з вами Марія і хутрочка Аліси. І приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись. Сьогодні на завтра дивимось, до чого вам готуватись. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? До змін. До змін доволі швидких, емоційно будуть вами сприйматись, і тут зміни, або ви допомогу комусь будете робити, допомагати, поспішати до когось, або це до вас хтось буде поспішати. І зараз, ну, король жезлів у нас тут виходить. Це, це взагалі ситуація, яка не буде такою аж довго прихованою, яку взагалі воліли б хтось там, чи ви, чи, чи людина приховати. Ні, такого тут не буде. І взагалі ситуація, яка от приємно завершиться, ви будете щасливі, ви будете якось так сміятись, але спочатку, знаєте, оце так щось там людина чи ви людині зателефонували і бігом, бігом, бігом. Емоційно. Емоції тут, ну, тут, тут хороші емоції, тут нічого поганого нема. Ані таємниця, ані чогось такого, щоб ви могли потім ще й хвилюватись. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Таке. Тут хвилювання, тут ситуація, яка болісно буде сприйматись, пропозиція якась, можливість якась, але чогось воно вам не буде подобатись, ви будете навіть сперечатись з людиною, а може і самі з собою, що я не хочу, чи чому я не зголосився, чи не зголосилась. Тут якісь такі, знаєте, от болісні такі відчуття. Для когось воно дійсно буде пов'язано, не для всіх, от, але для когось з трикутниками буде пов'язано. І це, знаєте, от болісно ще й те, що у вас якісь подробиці будуть вам знані. Воно, звісно ж, неприємно. Трикутники, нагадую, бувають будь-які, не обов'язково, що це про кохання трикутник. Це може бути, коли хтось з сім'ї втручається у відносини, це може бути робота, яка на себе перетягує людину і вам уваги менше дістається. Але ж там друзі, будь-як. Але ж в цій ситуації ви просто будете, ну, от, трошки так нервувати. Далі дивимось. Сфера роботи. Давайте про неї побачимо. Сфера роботи. До чого вам готуватись? Тут щось захищати будете, щось своє. Ситуація, в якій, от, знаєте, треба просто досягти рівноваги. І тут не треба робити якихось вчинків, аби зробити. Тут треба обміркувати, тут треба бути в ситуації, коли, знаєте, от уважно розглянути. Тут не буде щось зовсім нове, тут якась ситуація, яка взагалі у вас вже викликає таке, боже, як це надоїло. Це, знаєте, одне й те саме. Але ж все одно воно важливе. Воно важливе і воно буде впливати на вашу подальшу роботу. І тож будьте уважні, бо тут щось будете робити як рутина, навіть вже не зважаючи, що ви там робите, так не треба. Так, будьте уважні, бо можете наробити помилок, а вам, ну, нащо потім витрачати час, щоб виправляти ці помилки, тож будьте уважні. Так, далі. Далі дивимось, що вам важливо прийняти. До цього теж треба готуватись. Король жезлів, тут повернення якогось короля жезлів, але це щось не дуже приємне для вас буде. Або взагалі просто людина не дуже приємна і вам не хочеться, щоб повертатись до якихось там спілкувань з ним. Повертатись буде навіть з якоюсь темою, яка це не з новим чимсь, а це, знаєте, як ми там не вирішили. Нам треба це розглянути. Пам'ятаєш? От з таким якимось посилом. Повернення до спілкування з людиною, яка може повторювати одне й те саме по кілька разів. Вам, вам це теж, знаєте, і, і вухам болісно одне й те саме чути. І взагалі не хочеться одну й ту саму тему вкотре розглядати. Ну, ось так. Приймайте, як є, бо, я так розумію, все одно інакше не буде. Далі, від чого краще б за все відмовитись, до цього теж треба готуватись.
Так, добре, тут гарна позиція. Так, дивіться, ситуація, яка когось з вас або когось з ваших там рідних, близьких тримала в залежності. Це могло бути щось, знаєте, коли людина хворіє, коли людина від якоїсь ситуації не може відволіктись, бо ситуація потребує, ну, такої дуже уваги. Будуть зміни, буде повне обнулення ситуації, вихід з неї. Коли, знаєте, от десь як... Давайте я так обережненько скажу, що для когось це навіть от як полонених будуть відпускати. Готується, дуже готується ця ситуація і все. Тримаємо кулаки, я не хочу про це довго говорити, аби нічого тут, знаєте, хай воно буде, бо вихід там повинен бути. Далі дивимось. Тобто, не, звісно, я розумію, що думати хтось там з вас обов'язково про це буде, думайте тільки виключно от про позитив. Коли, знаєте, от промальовуйте шлях, як, як це все відбувається і як люди вертаються. Так, далі, чого не уникнути? Давайте побачимо. Чого не уникнути? Ну, ось тут якась ситуація, вона все ж таки буде зупинена, і ви будете хвилюватись, ви буде, воно, вона переможно завершиться. Обов'язково. Буде все добре, все гаразд. Але от на певний період часу вона зупиниться. Будуть непередбачувані якісь події, коли от буде повна зупинка. Страхів через це буде теж багато. Знаєте, коли, ну, хтось навіть там сон втрачає. Але ж нагадую, все буде добре, переможно добре. Тож, знаєте, от, от цього, от, оцієї перемоги не уникнути. Далі дивимось. Ага, і за перемогою сонце. Отак, щоб ви розуміли, карту підняла, і ось воно. Тож, не поспішайте там сльози лити, хвилюватись дуже, знаєте, що все буде добре. І давайте дивитись пораду від вищих сил.
Порада. Що все? Ну, бачите, сонце же виходить. Все залишиться, от все те, за що хвилюєтесь, чого не хочете втрачати, воно залишиться так, як є. І з допомогою. От тут інша четвірка, тут, бачите, допомога поспішає, щоб воно було саме так, як треба. Якісь нові пропозиції, якісь нові можливості, якісь нові обговорення. Аліс, ну, бачите, ну так, почула Іриса і все. Вона вже не пам'ятає, що вона в кадрі. Треба, щоб гарно виглядало. Тож, всім вам бажаю, щоб все у вас, от все, про що мрієте, все, до чого так прагнете, щоб все обов'язково виходило так, як вам треба. Аліса так не роблять на камеру. Ну, вибачте її, кицька. Бережіть себе, будьте уважні до себе, до своїх рідних, близьких. І хай все буде добре. І майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.